Ви так далеко не забігали.
Однозначно поставив крапку в цій нашій дилемі, що я є поновлений на роботі голова обласної ради, Корнійчук, Корнійчука має бути церемоніальний характер, щоб його звільнити.
Це все залежить від того, що депутати будуть. Вони чекають преси, вони мають мас-медійні якісь питання, вони е, надивилися сьогодні це дає
Все, крапка. Тобто сьогодні роз'яснення суду вже було остаточно. Те, що сьогодні хочуть на завтра скликати сесію під, знаєте, благими намірами е, зробити добро, як каже пан Богдан, можливо, проголосують, а можливо не проголосують, то там не сказано.
Не, взагалі
Рішення суду є обов'язковим до виконання, там сказано негайно виконати постанову суду.
ну, це смисл. Я думаю, що я не хочу.
Сьогодні відбувається саботування обласної ради, нема ні керівника апарату, ні канцелярії, ні двох працівниць канцелярії.
Повинен пройти, повинні пройти всі слідчі дії, після того, як але ж це для цього не треба, чого забирати.
Тобто спеціально тягнуть час, спеціально затягують час, щоб, не знаю, чи будуть подавати в апеляцію далі, подають про скасування, в суд подали про скасування виконавчого впровадження, ну, двадцять сьомого квітня буде суд.
Просто
Тобто все робиться для затягування часу, скликаються незрозумілі, ну, незрозуміла сесія, тому що ця сесія ніде не впишеться, щоб скликалася. Тому все робиться для того, щоб не виконати рішення суду. Ви, ми завтра побачимо з вами, хто, хто є хто і хто буде виконувати рішення суду, а хто не буде, навіть при такому ж скликанні цієї сесії.
Ваші подальші дії ви будете?